Українців закликають сьогодні з сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль обмежити споживання електроенергії. В Офісі Президента України зазначають, що це допоможе пережити енергетиці критичне навантаження. Разом з тим, голова енергетичного ком-, комітету Верховної Ради Андрій Герус на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що сьогоднішній вечір буде одним із найскладніших вечорів для української енергетики. Він наголосив на тому, що якщо українці зменшать цього вечора використання електроенергії, то це суттєво допоможе енергосистемі та зменшить потребу у аварійних відключеннях.
Сьогодні о вісімнадцятій розпочнеться вечірній пік споживання електроенергії, який триватиме до двадцять третьої нуль нуль. Це буде один з найскладніших вечорів для української енергетики. Сьогодні ер еф, російські фашисти, завдали ракетних ударів по великій кількості електростанцій та підстанцій. У деяких регіонах тимчасово відсутня електроенергія, а у деяких введення графіки аварійних відключень, так звані віялові відключення. Вечірній пік споживання у значній мірі пов'язаний із споживанням домогосподарств. Якщо сьогодні ввечері ви зможете використати менше електроенергії, то це суттєво допоможе енергосистемі та зменшить потребу у аварійних відключеннях.